Всім привіт! І це продовження кар'єри за українського гравця Івана Ярмоленка в грі FIFA 15 UPL. І сьогодні в нас матч за збірну проти Австрії. Потім Халл Сіті та Селтік в груповому етапі Ліги Європи. І ми в складі разом з Ярмоленком. Чудово. Ну що ж, мировий клас, 6 хвилин пасмурно, поїхали. Стартовий склад України: Рибка, Бутко, Хачеріді, Ракицький, Вікси, Чумак, Сидорчук, Коваленко, Ярмоленко, Ярмоленко та Коноплянка. Ми 9-й номер. Ну що ж, свисток дан, поїхали. Ох, перший удар. Рибка відбиває. Пройшло 21, пройшло вже 22 хвилини, ми нічого не можемо зробити в нападі. Ми лише обороняємося. Ось Ярмоленко проривався по флангу і м'яч забрали. Контролюють м'яч австрійці і просто от ми бігаємо всім стадом. Не можемо в них м'яч забрати. Не знаю, навіщо кинув аут супернику наш гравець, ну, інтелект так. Ай, і як ми маємо атакувати, якщо в нас 39% володіння м'ячем, один удар по воротах, ну. Коротше, гра дуже скучна. Ви навіть не уявляєте, я навіть не знаю, що вам буду показувати. Наш гравець рухається, наче, не знаю, по болоту. Ну от, Драгович забирає м'яч. Дуже легко. Що, жовта картка Арнаутовичу? Так, нас він збив. І отримав за це жовту картку. За ось цей от підкат. Коноплянка! Мімо воріт пробиває на 60-й хвилині, а тут забий і все. І 1-0 ми повели. Ух ти, оце так відповідь від австрійців.
1-0. 1-0 нам забивають. Ну до цього все йшло. Ну як же ж так? Ну дивимось, от там чому я не встиг добігти і дуже вони гарно розіграли і все. Ми проходимо і можна пробивати! 1-1, 69-та хвилина. Іван Ярмоленко. Чудово ми пройшли і в ближній кут забили гол. Іван Ярмоленко, перший гол в... А, так, це кваліфікація до Євро. Це кваліфікація до Євро. Ой, рибка, ой, рибка нас рятує. А це, ну, якось в захисті ми не вміємо грати, і ми яку шикарну передачу віддаємо. Ну чому він не пішов у відрив? Ох, як він... Сидорчук, Сидорчук, ми дуже класно йому передачу віддали і... Ну не можна... Ну, де наш захист? Де наш захист? Ну боже, 2-1. Олександр Драгович, захисник, забиває з лету. Ну просто навіс. Там нікого і рибка. І ми ще й травмуємось. Ну це поразка 2-1. Ну. Жахлива гра, ще й в кінці травмувалися. 3 тижні. І ми опускаємось на четверту позицію. І одразу Колбак забив 1-0, 2-0, Ліга Чемпіонів. 1-0 захисник забиває. 2-0, 3-0, ви подивіться, як Ньюкасл грає. 4-0, 4-1. Все. Оце так розірвали. Знову симуляція. 0-0. Матч в кубку. Симулюємо. 1-0, 2-0, 3-0, 3-0. Проходимо далі в кубку. Знову симулюємо. Суонсі. 2-0 поразка. Нарешті ми поправились від травми, ми пропустили 4 матчі, 5 матчів. Ліга Європи, Ньюкасл Брондбі. Другий тур. Свисток дан. Поїхали. Так, нам підкати плюс 1 дають.
Класно! І в підкаті летить захисник, і м'яч він цей перехопив. Удар 1-0! Ну, за таке потрібно наказувати. Солідний прохід. І Іван Ярмоленко забиває четвертий м'яч в Лізі Європи. Ух ти! А тут би, якби дали пробити, то цей... Ой, ну і дали пробити, але дуже не точно. Оце так ми в підкат влетіли, він до сих пір там лежить. Ой-ой-ой, двойний сейв від Крула. І зараз гарну передачу нам віддають, і це... І це... Ні. Не реалізовуємо ми свій шанс робити дубль. Ну нащо ви вибиваєте, ну? О, ну це... А якби ж ми пробили, це можна... Так, і нас ще й змінюють. Дякую. Розраховуємо. Так, що нас беруть? Да. Нас беруть на матч збірних. Словенія та Бельгія. Це вже буде в наступній серії. Ось так от. Так, а поки симулюємо матч з Крістал Пелес. 1-1, нічия. Хоча... Давайте от подивимось. Ага, ми симулюємо перший матч. 1-1, нічия. Так, ось така у нас ситуація. Якщо ми перемагаємо, то можемо зрівнятися з Бельгією та Португалією по очкам. І давайте вже розпочинати. Все, виходимо на поле. Україна, Бельгія, Донбас Арена. Кваліфікаційний раунд до Ліги Європи. Все. Поїхали. І можна пробивати Куртуа, там ще й рикошет був від захисника. Ну от перший удар. Порушення правил і що, жовта картка. Знову на нас фолять і ми заробляємо <clears throat> жовту картку для нашого противника.
Да, з лівої ми нормально ніколи не пробиваємо. Хорошо! Яка гарна передача! Але чому ж так по центру? Це 1-0. Ярмола, давай! 1-0! Андрій з передачі Івана Ярмоленка м'яч забив Андрій Ярмоленко. Супер! Чудова передача. Андрій Ярмоленко другий гол на Євро. Ну, відборі до Євро. Коноплянка пробиває, і Куртуа якось так собі відбив, але цією помилкою Куртуа ми не скористалися. Ой-ой-ой, оце так ми Дебрюйна збили. Ну це жовта картка буде. Ми вже в автобус ідемо. І це... Ой! Ох, це хрестовина чи поперечка, ще й офсайд. Ну, сердечко йокнуло. І нас змінюють. Добре. І так. 1-0. Ми перемагаємо. Давайте глянемо на турнірну таблицю. Ми піднімаємось на третє місце і ми Бельгію на четверте скидуємо. Добре. Нехай впереді ще багато ігор. В наступному місяці два матчі. І там уже після Нового року будуть йти повторне друге коло. Ну, так, симулюємо спочатку матч. 2-0 перемога. І так, Ліга Європи ми граємо, але це буде в наступній серії, а поки що підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а також коментуйте відео і додавайтеся в друзі ВК, ссылочка знизу під відео. Ну і всім удачі і пока.